У четвер, 15 червня, Сумщина попрощалася з хоробрим солдатом Олександром Борисенком, розвідником-навідником десантних військ. Провести в останню путь мужнього воїна-оборонця, який віддав своє життя, захищаючи Україну і кожного з нас, прийшли його рідні, друзі, колеги та бойові побратими.
Він був дуже такий, як би мовити, відданий Україні, постійно хотів захистити сім'ю свою, державу свою. Одним словом, він був дуже-дуже гарний, дуже його шкода, дуже його шкода. Працьовитий, дуже відзивчивий, дуже всім допомагав, добрий.
Був хороший чоловік. Жаль, звісно, що так случилося.
Заупокійну панахиду за загиблим захисником України відслужили в Сумах у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння спочилих рабів Божих усіх воїнів і людей, що життя своє за вірою Україну положили, новопредставленого воїна Олександра.
Десантник Олександр Борисенко загинув 9 червня 2023 року в бою за нашу батьківщину, залишаючись до останнього подиху вірним військовій присязі та українському народу. Люди, які його добре знали, назавжди збережуть в серці пам'ять про героя, його самовідданість та патріотизм.
Я його класний керівник. Так що пам'ятаю його, сидів він на середньому ряду на останній парті. Тоді, коли ходив у школу, хто думав про таке? Був він добрим, хорошим хлопчиком. Запам'ятався, я навіть не знала, що він служить. Ну, я викладала математику, тому я вважаю, що на математиці він відповідав і був українська мова у нього була дуже хорошо, англійська, та всі предмети він добре навчався. Я не скажу, що він був відмінником, ну, він був хорошистом.
Був добрий, ні в чому не відмовляв. Гарна людина була, що сказати. То ще кажуть, що гарних забирають перші, так воно і є.
У Олександра залишились батьки, брат, жінка та піврічна донька. Відважного бійця з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.